Ціни на продукти харчування зростають майже щороку. Це пов'язано з інфляцією, врожайністю та іншими факторами світової економіки. Ось список продуктів, які подорожчають у 2020 році. М'ясо та молочні продукти. Молоко і м'ясо в 2020 році можуть подорожчати на 10,1-2. Головним чином через зростання витрат виробників, підвищення цін на сировину, газ, електрику та інші умови виробництва, подорожчання молочної продукції, молока, масла, сиру і т. Буде пов'язано ще й з тим, що з 1 червня 2020 року введуть обов'язкове цифрове маркування молочних товарів. По ньому можна простежити шлях товару від виробника до магазину. Для виробників це означатиме додаткові витрати на придбання спеціального обладнання, нову упаковку та оплату за кожен QR-код. Найімовірніше, ці витрати ляжуть на плечі кінцевих споживачів. Крім того, молоко сировина є дефіцитом у багатьох регіонах, тому постійно дорожчає. Натуральна продукція все більш затребувана. А ось продукти з замінником молочного жиру не користуються у покупців великим попитом. Продукти з пальмовою олією. Зростання біржових цін на пальмову олію призведе до зростання цін на товари, до складу яких воно входить: молочні продукти із замінником молочного жиру, кондитерські вироби, снеки, морозиво. Ці зміни вдарять по найбільш фінансово вразливій групі населення, яка віддає перевагу продуктам з пальмовою олією через низьку ціну. Кава, улюблений напій мільйонів, у 2020 році може подорожчати на 10,1-5. Причина тому посуха і поганий урожай в Гондурасі, який є основним постачальником арабіки. Згідно з даними консалтингових фірм, несприятлива для вирощування кави погода спостерігається також в Бразилії і Перу. При цьому зростання цін створюється не постачальниками, а трейдерами, які, побоюючись дефіциту, ще в минулому році почали активно скуповувати запаси кави і різко підвищувати ціни. Тим часом попит на каву в усьому світі продовжує зростати. Гречка. Гречка завжди вважалася корисним, дієтичним і економічно вигідним продуктом. Однак помітне скорочення посівних площ, неврожай гречки можуть призвести до того, що гречана крупа серйозно подорожчає. Здається, українцям доведеться переходити на інші крупи. Чорний хліб, урожай жита в Україні залишається мінімальним, що провокує зростання цін у виробників. Сьогодні житнє борошно коштує дорожче пшеничного, тому ціни на хліб і хлібобулочні вироби з житнього та житньо-пшеничного борошна можуть відчутно зрости в 2020 році. Вартість послуг ЖК і транспортних перевезень теж не падає, що буде ще більше сприяти подорожчанню продукції. Алкоголь. Зростання цін у 2020 році на алкогольні напої пов'язане зі змінами в українському законодавстві.
З 1 січня набув чинності акциз на виноград і зросли акцизи на готове вино, підвищилася і ціна спирту, а також витрати виробників. В результаті подорожчають тихі і ігристі вина як вітчизняні, так і імпортні, а також міцний алкоголь, коньяк і горілка. Схоже, для українців прийшов час переходити на більш здорові напої, воду і чай.